Ну і третя Глорія, яку я не бачила більше десяти років, це Gloria Verde. Хочу подивитися, що тут в якому стані, тому що я знаю, що починаючи з дві тисячі тринадцятого року реновації масштабної тут не було. Були тільки косметичні ремонти там, де це потрібно. Нагадаю, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Тож пішли дивитись. Gloria Verde, шістдесят вісім тисяч квадратних метрів, зелена, красива територія. Так, вона найменша з Глорії, але достатньо велика, як для двохсот вісімдесяти трьох номерів, які знаходяться на території. З чого складається взагалі готель? З основної будівлі. Там знаходяться в основному стандарти та junior suite и. І є три трьохповерхових таких бунгальних корпуси, де знаходяться в основному family та suite и. Так, junior suite тридцять шість квадратних метрів. Хочу вам розказати різницю між стандартом і ним. В junior suite будуть тільки ось такі ліжка з French bed, твінів тут немає. Така софа, вона не розкладається. Максимальне розміщення двоє дорослих плюс двоє дітей та троє дорослих плюс інфант. І ще такий нюанс, якщо junior suite знаходиться на першому поверсі, у вас буде ламінат і вихід ось на таку зелену терасу. Якщо ми говоримо про другий поверх та вище, це все буде вже з балконами та коврове покриття. Краса! На кожній терасі та балконі є ось такі меблі. Ще одна частина готелю, про яку хотілося би сказати. Ось трьохповерхові бунгало і основна будівля знаходяться на першій лінії, і через дорогу є селект вілли. Плюси в селект віллах в тому, що, ну, по-перше, вони найбюджетніші з усіх вілл, які є в комплексі Глорія. По-друге, там надається приватна така гольф-карт, то вам зручно добиратися і до моря, і рухатись скрізь по території. Ну і знову таки для тих, хто любить тишу, не любить дуже багато людей, або для тих, хто грає в гольф, це все дуже зручно. Тож майте на увазі, що розміщення в вілах, якщо це Gloria Verde, буде через дорогу. Давайте покажу вам стандартний номер. Стандартні номери, до речі, знаходяться тільки в головній будівлі. двадцять сім квадратних метрів, максимальне розміщення двоє дорослих, двоє дітей. Хочу звернути вашу увагу на ліжка, вони такі майже king size, тож якщо ви їдете з двома дітьми і діти люблять спати з вами, можете сміло обирати такі номери, тому що це дійсно зручно і часто навіть доп ліжко туристи не просять. Так, ну і давайте подивимось А на вид, на рахунок виду можу сказати, що всі стандартні номери будуть з видом на сад, а тобто на ось таку красиву зелену територію. А є чайник, чай та вода в номері. Санвузол виглядає ось так. А, набор для всіх ранішніх та вечірніх потреб. Та ось такий душ. Халати, тапочки теж є в номері. На території два а-ля карт ресторана, декілька басейнів. Фреші три види доп, окрім оранж на сніданок. Тераса основного ресторану. Так, на, на етаж нижче ось така зона з лобі-баром, який працює двадцять чотири на сім. І ось тут в несезонні вечори, скажімо так, проходить жива музика. Тут приємна досить така атмосфера. Я собі прям це вже уявила, хоча і просто так дуже така розслабляюча музика грає протягом дня. Ще трохи про а-ля карт ресторани: двадцять італійський, двадцять п'ять французький, тобто вони обоє за доплату. Італійський знаходиться в корпусі, а французький ось в такому миленькому окремому корпусі. Що ще хочу сказати, якщо ви бачите, я зараз направляюсь до моря, ми трішки так підіймалися на гірку, якщо подивитися вниз, тож це теж важливо. Якщо ви з візочками з дітьми, це не проблема, якщо ви з літніми людьми, то треба теж це мати на увазі.
Справді більше, ніж зараз.
А, кондитерська. До розширення в Сір'єнті тут кондитерська була найбільша, незважаючи на те, що сама Верде найменша з Глорії. Сам готель знаходиться на березі, незважаючи на те, що готель не дуже великий, на відміну від інших Глорій. Тут є і тенісні корти, і, звісно, є і басейни, і міні-клуб. Тобто, чим зайнятися, ви однозначно знайдете. Протягом дня йде анімація, як дитяча, так і доросла, як спортивна, так і неспортивна. Тож зайнятися на території готелю точно буде чим. Так, на рахунок басейнів, а теж новинка цього сезону. Ось е, цей басейн, який йде направо, він теж з підігрівом вже з цього року.
І є окрема дитяча секція з пісочком, яка теж підігрівається. Ось цей дитячий басейн йде з підігрівом. На дні пісок. Дуже цікава ідея. Та горки для дорослих. Цей, ця частина аквапарку вже не підігрівається. А, так, це спа. Вон там є а, термальний басейн з морською водою, яка підігрівається до тридцяти двох градусів. Міні-клаб а, знаходиться біля аквапарку, біля дитячого басейну. Це не міні-клуб, але є ще ось така дитяча площадка. Є ось така невелика сцена для вечірніх шоу та анімації. І ось там відбуваються спортивні всілякі йоги та інші заходи. Так, снек-бар, де можна перекусити вже біля пляжу, але тут можна і поснідати, якщо ви проспали основний сніданок. Пляж достатньо широкий, місць, як кажуть, вистачає. Також є он там кабани. Ну і, власне, сам пляж. Давайте покажу вам, який захід в море. До речі, на пірсі є бар, поряд волейбольна площадка. Ну і, звісно, всі спортивні штуки, які є на любому пляжі. При вході трошки галька. Якщо підсумувати, що таке Gloria Verde, це сімейний затишний готель, де ви можете знайти абсолютно все, і спортивні види спорту, і пляжі, шезлонги на пляжі, тому що тут їх достатньо, і басейн з підігрівом, і якщо ви відпочиваєте з дітьми, міні-клуб. Але хочу про дітей сказати окремо, що тут дорослим дітям, мабуть, буде вже не досить цікаво, якщо вони люблять міні-клуби або якийсь дитячий ентертеймент, тому що все, що знаходиться в міні-клубі, воно більш таке продумано для маленьких діток, так само дитяча площадка. Тож, якщо у вас маленькі діти, як, наприклад, зараз повз нас проїхали, то, будь ласка, вам сюди. Окремо хочу сказати про харчування. Мені дуже сподобались і вибір фрешів на сніданок, і випічка, І е, взагалі туристи, які тут відпочивають, і саме персонал, е, які тут е, працюють, е, кажуть, що дуже гарний вибір, окей, невеликий, немає таких скатерть-самобранок, як я їх називаю, але все досить смачно та атмосферно. Якщо вам сподобався готель, так як і мені, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписуватись, натискати дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. Ну і для тих, кого, як то кажуть, смущає інформація про те, що реновації не було вже десять років саме в номерах, можу сказати, що так, номера не нові, але виглядають достатньо охайно, ні, немає ніякого там запаху, не дивлячись на те, що на полу тут ковролін, тобто, в принципі, все достойно. Тож, якщо ви хочете доторкнутися до сервісу Глорії, але бюджет Глорії Гольф чи Глорії Сіреніті вам похід трохи колеться, тож Верде саме для вас.